Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике би до нас Його милосердя. Сьогодні хочеться знову і знову сказати, сяйво північне замовляли, але це у нас воно південне, українське південне сяйво, початок нового дня, дарованого нам від Господа. Ми Україна, ми були, є і будемо. Ми Україна, ми рухаємося, ми рухаємося, ми живемо, ми прагнемо миру, ми обираємо життя. Алілуя, слава Богу! І хай допоможе нам Господь твердо стояти в своїх мріях. А про що ми мріємо? А ми мріємо, що війна скінчиться, і на полях наших буде колоситься пшениця, і ніяка там ворожа ракета не буде знищувати наші врожаї, не будуть оті хабарні руки їх красти, а буде мир і спокій, і гладь, і Божа благодать, і Господь звільнить нашу землю і від зовнішніх ворогів, і від внутрішніх також. На превеликий жаль, і таких вистачає. Але, незважаючи на те, що відбувається в цьому світі, Господнє Слово нас вчить. Дивися на Ісуса, дивися на Ісуса і наповнюйся Його миром, наповнюйся вірою відною, що все скінчиться, і це мине, і це мине. І у цих таких непростих роках, слава Богу, що Господь з нами. Він нас не покидає, не залишає, укріплює, підбадьорює і каже: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я допоможу тобі, я проважу тебе, алілуя, слава Богу, не покину, не покину, каже Господь. Слава йому, йому повіки слава. Оцей ранок створив Господь. Він незвичайний, він не такий, як колись були чи будуть, він особливий. Отак сьогодні хоче сказати Господь кожному з вас: ти особливий. Ти особлива, ще в утробі материнській я тебе ткав, я тебе творив із любов'ю, я знав, я був впевнений, моєї віри було достатньо, що ти прийдеш до мене. Я вірив в це, каже Господь, я вірив. І хоч тобі зараз багато років, і ти кажеш: Господи, я так довго до тебе йшла, але Господь каже, але ж прийшла.
Але ж прийшла у мої обійми, і Господь посміхається і каже: як я тебе чекав, дорога моя донечка, як я тебе жадав, дорогий мій синуля, я так чекав і був впевнений. Я виходив на оту гору, як люблячий батько, і дивився, чи не йде оте моє заблудше дитя додому. І коли я бачив, що ваші кроки тільки наверталися, і ваші думки вже були сповнені мною, і ваші бажання були, а піду но я додому. Скільки можна бути біля того свиного корита, то я уже наповнювався радістю. У мене вже були плани, плани, в що одягнути, який перстень на руку дати, в що взути, і, і накрити стіл. І отієї їжі живої, і тієї води живої у Бога достатньо на кожний день, на кожний день. Але що нам потрібно зробити? Нам потрібно прийти. А для того, щоб прийти, нам потрібно повірити, що Господь благий, що Він благий. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Ти моя скеля у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти для мене все.
Ти воскресіння і життя, і лиш, і лиш до тебе прагну я, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю, славлю, славлю я тебе, о, славлю, славлю, славлю я тебе, лише тебе, славлю, славлю, славлю я тебе. Алілуя! Лише один достоїн слави він, лише один, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус. І своєї слави Він не дасть нікому. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора, читаючи події життя із царя Давида, хотіла ще на одну, на одну деталь звернути увагу. Справа в тому, що в нашому житті буде дуже багато людей, на яких ми будемо дивитися і казати: о, це поістині син Божий, або о, це поістині донька Божа. Але Господь застерігає нас знову і знову, слави своєї Він не дасть нікому. І нас Він застерігає також не робити людей ідолами. Кожна людина – це людина, да, це творіння Боже. І ми дякуємо Богові за кожного брата і сестру, які вірно служать Йому, які проповідують Євангелія, які увійшли в своє покликання і помазані Богом на великі Божі справи, на великі. І ми дякуємо за всі чудеса і знамена, які відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися у нашому особистому житті, в наших церквах, в наших країнах. Ми дякуємо Богу за це, дякуємо, дякуємо. Але Господь застерігає нас, щоб ми не робили людей ідолами. Ми повинні бути вдячні Богові за них і людям за те, що вони вірно служать. Але, але ми не повинні їх, знаєте, обожнювати. Ми не повинні це робити. Ми обожнювати повинні Ісуса Христа, бо Він є Бог. А людина? А людина може спіткнутися, а людина може впасти. Але це не повод для того, щоб її засуджувати. Це не повод того, щоб сумніватися у тому, що Господь діяв через ту людину.
Скільки є мужів Божих, на превеликий жаль, які впали, але, але вони йшли Божими дорогами. І оті всі дійства, які проходили на їхніх зібраннях, де люди зцілювались, де люди підіймалися з колясок, де люди відчували ту Божу силу, це була Бож... це був Божий прояв, це було Боже творіння, це була Божа справа. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Що спіткало падінню цих людей? Я навіть не буду в це, знаєте, углублятися, тому що у кожного своє падіння. Але, але, коли оті люди знову повертаються до Господа, то хто ми такі, щоб їх засуджувати і не допускати до Божого престолу благодаті? Хто ми такі? Давайте будемо пам'ятати, що ми люди, і Господнє Слово нас вчить: не судіть. А що потрібно робити? А потрібно молитися. І молитися, знаєте як? Молитися з вірою і молитися із... Так, як це ваш рідний, рідний. Ви хочете, щоб ваші діти попали в пекло? Не думаю. І навіть якщо діти роблять щось погане, і якщо у матері закрадується отака думка, о, попаде в пекло, покайтеся. Покайтеся, візьміть Слово Боже, що я і мій дім, ми будемо служити Господу. Спасешся ти і весь твій дім. Алілуя, амінь. І якщо та дитина іще поки блуде по отим небожим доріжкам, вона прийде до того свиного корита і потім навернеться і прийде додому. Нам потрібно на цьому твердо стояти, непохитно стояти. І якщо приходять оті думки, то потрібно їх гнати, гнати, да, молитися за дітей, да, якщо Господь наповнює йти і казати, що ти йдеш не тією дорогою, але з любов'ю, не як на, на ота муха, але сказали слово і пішли молитися, і пішли молитися, і говорити слідуюче слово не на слідуючий день, не через годину, а хоча б через місяць молитов. Зробіть справу Божу, моліться, а потім знову йдіть. І то, коли Господь буде вас звати на ту справу, кликати. Алілуя, слава Богу! Тож, давайте будемо дивитися на Господа, на Господа. Пам'ятаю випадок, колись читала, що їхали в плацкартному потязі люди, і щось якась зайшла розмова за віруючих, і почався осуд. До речі, їхали люди невіруючі, один там був віруючий, дідок, а всі останні їхали собі отакі люди і почали згадувати. О, знаю, я так віруючий, отой віруючий, отам щось там зробив, мене обікрав, а отой, ото там наговорив. Тобто було скільки Грязі, бруду на віруючих. І хочу вам сказати, вони були не, під, не безпідставні, на превеликий жаль. І потім, а один чоловік сидів, дідусь, і мовчав. І той щось сказав, і той згадав, і той згадав. У всіх було що згадати, отаке. Але один дідок сидів, мовчав, мовчав, а потім вони звернули на нього увагу і кажуть: а ти чого мовчиш? В тебе що, немає що сказати? Тоді дідусь сказав: а що ви маєте проти Ісуса? Можливо, він сказав спочатку, я теж віруюча людина, але хочу запитати вас, а що ви маєте проти Ісуса? Що ви маєте проти Ісуса? І гурт замовчав, і вони замовкли. Вони не змогли, як оті, які привели жінку, взяту в перелюбі, вже готові були побити її камінням. І оте слово Ісуса, хто перший без гріха, кинь в неї камінь. То слово, воно їх привело до, до почуттів, до, о, пробудило їх то слово. І вони при, прийшли в себе, згадали, хто вони є, покидали ті каміння і пішли. Отак точно цей дідусь. Він багато не сказав. Він сказав, а що ви маєте проти Ісуса? І те слово теж їх отрезвило, привело їх до тями. І вони замовкли, і вони замовкли. У нашому житті будуть траплятися люди, вірні і невірні. Можливо, буде таке, що у людини просто сьогодні, ну, отакий поганий настрій. Ми не знаємо, чому так та людина сказала в той чи інший час, або навіть зробила не те, що потрібно. Але наша справа не судити, не судити, не судити. І хай допоможе нам Господь, і хай допоможе нам Господь. Алілуя, слава Богу! Сьогодні в мене слово зовсім ніби інше, не про осуд, але я так хочу його встигнути хоч трішки прочитати. Воно нам на підбадьорення, нам на підбадьорення і ще на згадку, щоб ми згадали, а хто наш Господь. І так, я сьогодні буду читати із пророка Ісаї, буду читати із сорок восьмого розділу, із шістнадцятого віршу. Наблизьтесь до мене і послухайте ось що. Від самого початку я ні на чого, я нічого не робив, тає, не робив в таємниці. Ще поки щось відбувалося, я там був. І тепер мій владика Господь посилає мене і свого духа. Ось що говорить Господь, твій відкупитель, святий Ізраїлів, я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе через, Тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав до моїх заповідей, тоді мій мир був би, як ріка, і твоя справедливість, як морські хвилі. Твоє потомство було, як численний пісок, твої нащадки, як його піщинки. Твоє ім'я не було б знищене і не щезло б би переді мною. Виходь із Вавилону, втікай від халдеїв, голосно і радісно проголошуй, сповіщайте про це, голосно про це, про, голос, го, проголосіть про це по всім краям землі. Говоріть: Господь викупив свого слугу Якова. Господь викупив свого слугу Якова. Вони не відчували спраги, коли він провадив їх пустелею. Він учинив так, щоб вода текла із каменя, і розколов скелю, і ринули воду. А нечестиві не матимуть спокою, каже Господь. А нечестиві не матимуть спокою, каже Господь. Господь каже: прийдіть до мене, і я взамін вам дам мир. Прийдіть до мене, і я ваших нащадків зроблю також своїми. Алілуя, слава Богу! Хіба це не слово підбадьорення? Хіба це не повод радіти і радіти, і радіти? Господь каже: виходь з того Вавилону, виходьте, виходьте, втікайте з цього світу гріха, втікайте, не приліплюйтесь до них, не заздріть їм, втікайте, ідіть до мого потоку благодаті. І навіть якщо буде спека, я дам вам води, і дам отієї води живої звідти, звідки ви не очікуєте. Камень, камінь буде говорити моє слово. Пам'ятаєте, кого Господь назвав каменем? Отого Петра, який у страху зраджував е, Ісусові, коли не зав-, не завжди він був таким, як камень, але віри Господньої було достатньо. І він з вірою проголосив: Петро, Симоне, я тепер називаю тебе Петро, бо ти камінь, на який я збудую церкву свою, і ворота аду не... М- Ай, забула слово. Ну, і нічого не зашкодить. І оце зло, і моя церква буде стояти непохитно. Алілуя, слава Богу, слава Богу. А ще Господь каже, відкупитель нас, наш, Що і наші діти, твоє потомство буде, як численний пісок, і твої нащадки, як його піщинки. Алілуя, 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 спасешся ти і весь твій дім. Алілуя, слава Богу! Коли ми приходимо до Господа, коли ми покладаємось на Його сили, коли ми на Нього уповаємо, коли ми все своє єстество, все своє майбуття даємо в Його руки, то знаєте, ми засоромлені не будемо. І Його мир, як ота велика ріка, вона наповне всю нашу сутність, всю нашу сутність. Коли тривога, то до Бога. І знаєте, оце слово зараз хай не буде, о, коли тривога, то до Бога, а коли мир і благодать, то навіщо нам Господь? Ні-ні, коли тривога, то до Бога, хай буде так, хай буде так. І коли ота тривога, то ідіть до Бога. То йдіть, і хай знову ж таки Його мир, як ріка, наповне всю сутність. Коли щось нас тривожить, то нам треба йти до Бога. Обов'язково треба йти до Бога. Нехай не буде оце, о, я не піду, бо ото як тривога, то я йду до Бога, а як мир, то я не йду. І що? І вже себе осудили. І вже отой камінь осуду не дав можливості прийти до Господа. Ідіть, ідіть, ідіть до Нього, ідіть всі спраглі, ідіть всі обтяжені, ідіть всі, в кого немає миру, ідіть до Нього. Він, тих, хто приходить до Нього, нікого не виганяє. Він приймає усіх, усіх приймає. Чому? Тому що Він є любов. Тому що Він є любов. Він любить кожну людину. І Він дуже-дуже хоче, щоб кожна людина спаслася. Щоб кожна людина спаслася. Скільки, е, який є час у людини, щоб спастися? Поки вона живе. Поки вона живе. Тому, дорогоцінна душа, не зволікай. І якщо ти ще не помирився з Господом, іди до Нього, іди до Батька, кайся в своїх гріхах, приймай Його прощення даром і живи у мирі і спокою, і з міцною вірою, що навіть якщо зараз буде останній подих, як у того грішного на хресті, то я не помру, а перейду у життя разом із моїм Ісусом Христом і буду радіти і славити Його вічно. Адже Він достоїн усієї слави. Амінь. Будьте збережені Господом, і хай Його мир, як ріка, наповнить ваші серця в ім'я Ісуса Христа. Амінь.